Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні дві години працюватиму для вас. І розпочнемо цей ефір з розмови про чергову масовану атаку Росії по Україні із балістичних ракет крилатих шахедів. І, власне, якщо підсумувати, то Росія вже вдруге поспіль так масовано застосовує все, що в неї є, аби атакувати Україну з неба. Російські війська загалом завдали удару по тринадцяти регіонах України. Відомо про загиблих у Хмельницькій, Житомирській та Київській областях, також у Миколаєві. Ну і якщо так округлити, то йдеться про майже триста дронів і сімдесят ракет. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, якщо подивитись на цю таку повторну масовану атаку, що можна сказати про цю щільність саме два дні поспіль? Мені видавалося, що це як мінімум, аби виснажити наше П П О, але очевидно, що ви можете сказати більше.
П П О – це засіб протидії, і ворог завжди намагається знизити його потенціал протиповітряної і протиракетної оборони треба розділяти, тому що, скажімо, засоби протиповітряної оборони знищують аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. А балістичні ракети можуть збивати зенітні ракетні комплекси з протиракетними можливостями, такі як «Петріот», ну і САМП-Т, і яких у нас не вистачає, і як, по яким президент довів, що поставив завдання, значить, розшукати по світу десь десять батарей. Але ми бачили, що американці, секретар Рубіо виступав в Конгресі, говорив про те, що от європейці не дуже хочуть давати, а треба мати на увазі, що найбільша кількість таких комплексів у американців, десь вісімдесят плюс-мінус, і саме вони могли би нам допомогти, але їм краще показувати пальцем навколо, ніж конкретно допомагати. Так чи інакше, ворог здійснює потужні повітряні удари, в якому використовують фактично всі засоби і ракетні, і безпілотних ударних апаратів, а також носіїв, стратегічні бомбардувальники, бомбардувальники дальньої авіації, Ту двадцять два М три, тактич-, літаки тактичної авіації, кораблі носії калібрів, ну і так далі.
А
І питання для нас, значить, ну, ворог масирує атаки ці. А питання для нас, де і як зібрати засоби протиповітряної оборони і протиракетної, щоб протидіяти з одного боку, а з іншого боку, ми вже розібралися, четвертий рік війни, що найбільш ефективно наносити удари по тим місцям, підприємствам, де виробляють комплектуючі засобів нанесення удару, де їх зберігають, і, скажімо, ті аеродроми, куди доставляють ці засоби нанесення удару, які працюють з різних платформ, з авіаційних, ну, аеродроми чи порти, е, значить, якщо це до кораблів, а потім з них запускають калібри і так далі. І якщо передивитися, за останній час саме наносились удари по відповідного роду підприємствам воєнно-промислового комплексу Російської Федерації.
про атаки по Росії обов'язково ще запитаємо вас, пане Ігоре. Хочу уточнити наступне. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, говорячи про ці масовані удари, сказав, що в інформаційному полі ворога є сигнали про підготовку повторних комбінованих ударів. Звісно, ми можемо лише здогадуватися, чи йдеться про приблизно таку ж кількість, там по двісті-триста дронів і десятки ракет. А чи є у Росії на це спроможності робити це третій, четвертий день поспіль?
На жаль, поки ще є. Ну, ми вже бачимо по двом, якщо раніше більше рахували, скільки там у них чогось залишається чи спроможні, то зараз вони потужно додали і побудували будівництво по виробництву шахедів, безпілотних ударних апаратів і, ну, ще користуються комплектуючими з Ірану, ну, однозначно з Китаю, який в цьому суттєво допомагає Російській Федерації, і тому, і тому кількості, скажімо, спільної десь двісті п'ятдесят триста значить, засобів нанесення повітряного удару, на жаль, вони можуть збирати. Якщо не спрацює наші дії по підприємствам, які будуть знижувати, знижувати кількість комплектуючих і безпосередньо самих цих ударних засобів, тобто підприємства, де вони виробляються.
Зрозуміло. Ще була інформація від представника командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, що Росія модернізувала балістичні ракети. Поточню, що йдеться про «Іскандер-М», які були удосконалені. Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які може, кожна ракета може та відстрілювати вже під час заходу на ціль. Наскільки це ускладнює роботу для нашої системи Пе Пе О і ПРО?
Ми бачимо, що за останній час ефективність знищення балістичних ракет з системи протиракетної оборони України знижилась, і саме із-за ряду модернізацій, які вони провели. Одна з них – це застосування цих пасток на кінцевому етапі наведення, і тому можуть відбуватися збої, перезахоплення чи несвоєчасне захоплення, ну, супроводження і знищення балістичної ракети. Крім того, вдосконалення і має ще таку спрямованість відносно того, щоб змінювати маршрути. Вони летять якби квазібалістичним маршрутом, тобто не просто про прямолінійне чи там кабрірування, пікірування. Кабрірування – це з маршрут з підвищення висоти польоту, а пікірування – це, значить, атака зверху вниз. Так от, крім того, маневрування по курсу відбувається так чи інакше, що, скажімо, комп'ютерна система в Петріот чи засоби знищення ракет, вона не своєчасна і не точно розраховує точку зустрічі і так далі. Я не хочу говорити деталі, але такого роду маневри е, знижають вирогідність знищення цих балістичних ракет. І, ну, і ми спостерігаємо зниження ефективності дій наших засобів протиракетної оборони, на жаль. З цим це не означає, що, значить, працюють наші і спільно з тими ж американцями, з іншими, з точки зору того, щоб підвищувати, усувати недоліки, тому що країни, у яких є Петріоти, і не тільки Петріоти, інші засоби протиракетної оборони, безумовно, хочуть знати, що відбувається з роботою цих комплексів, як треба зі свого боку їх удосконалювати, для того, щоб підвищити ефективність їх дій.
Розуміємо.
Тобто розмова про те, що американці мають там вісімдесят, ну хоч сто цих комплексів, але якщо росіяни будуть задіяти, застосовувати по ним, значить, от такого роду комплекси, а я хочу тут сказати, що вони, росіяни, розробляють «Іскандер тисячу», Тобто це ком-, ракетний комплекс, який буде діяти на тисячу кілометрів, і швидкість буде вище два і сім десятих кілометра за секунду. А Петріоти, поки ще ті, які існують, працюють з, з цілими з, до, з, з швидкістю до двох і двох десятих, тобто менше. Більше того, іранці розробляють гіпер, вже розробили фактично Фатах, ракетний комплекс, який має швидкість, ну, і, і, значить, дальність більше тисячі, і мають швидкість ще більше, ніж Іскандер тисячі, тобто три і дев'ять десятих кілометрів за секунду. Тому в такому стані, який є, значить, Петріот, він буде працювати по цим такого роду цілям з меншою ефективністю, і треба проводити відповідні зміни і модернізації.
Було сьогодні повідомлення від Міністерства оборони Нідерландів, що завтра в Україну відправлять останній обіцяний еф шістнадцять, і загалом згадують, що всі двадцять чотири обіцяні винищувачі незабаром будуть в Україні. Хочу запитати вас, пане Ігоре, ми знаємо, що еф шістнадцять насамперед використовували як частину протиракетної оборони для захисту неба, зважаючи на отримані літаки іноземні, наскільки, за вашими спостереженнями, ми краще, успішніше захищаємо небо, зокрема від російських ракет?
На жаль, ці еф шістнадцять, вони старого типу і не можуть виконувати функцію, про яку ви говорили, протиракетне. Це повинно бути, тобто знищувати ракети, балістичні ракети. Це можуть робити такі літаки американські, наприклад, як еф тридцять п'ять, і то при відповідному інформаційному радіолокаційному забезпеченню. Для того треба їм передавати інформацію з літаків дальнього радіаційного виявлення і управління, наприклад, ну і взагалі з, з наземних станцій і так далі. Тобто про це розмова еф шістнадцять по ним не працює. Більше того, для того, щоб вони були більш ефективні, ті, які нам передані, треба, щоб вони саме використовували і їм управляли, додавали їм спроможності такі літаки, як шведи нам обіцяли, два літака дальнього радіаційного виявлення управління, які загальмували американці. А, ну, а шведи, наприклад, передали два такі ж літаки від фірми Saab полякам, які переучили своїх пілотів обслуг, які працюють на цьому комплексі, заступили на бойове чергування. А Україна, яка безпосередньо воює, це полякам, які не американці їм не дають збивати повітряні цілі над своєю територією, порушуючи польські закони. І тільки тут рішуче, от останні, якби це в Румунії, мабуть, прийняли рішення, підписали там президент відносно того, що вони дозволяють збивати ворожі цілі над своєю територією. От навіть доходить до такого абсурду. І тому надія F шістнадцять – це в тому, що вони підвищують потенціал роботи, як винищують протиповітряної оборони, тобто по цілям повітряним ворожим, таких як літак, гелікоптер, крилата ракети і, ну, безпілотний апарат, типу «Шахед». А для протиракетної оборони е, треба удосконалені комплекси «Петріот» і треба займатися своїми програмами зенітно-ракетними, е, з протиракетними можливостями, які у нас просуваються вперед, але під це потрібні кошти і час. І ця робота напружена йде.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадую, що Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У з нами на зв'язку. Пане Ігоре, до атак по Російській Федерації знаємо, що дрони, очевидно, українські, атакували, зокрема, аеродром Мігалово у Твері і також були в небі над Тульською областю. Ну і самі росіяни кажуть про десятки українських дронів теж за останні дні. Який ефект мали ці нальоти, на вашу думку?
Якщо буде точна назва аеродрому в районі Тули, ну, Твері, Мігалова. Я в свій час учився в, на той час Калінінська академія протиповітряної оборони, і це був аеродром, який використовували льотчики для підготовки, які з льотного факультету там вчились, і ми там виконували учбові різні справи. І тому уявляю, що це до чого. І, значить, безумовно, у нас є можливості для того, щоб наносити відповідні удари. В той час він використовувався як учбовий і використовувався як резервний для несення чергування з протиповітряної оборони, а зараз це аеродром, з якого ворог застосовує відповідні засоби нанесення ударів по об'єктам на території України, потребує відповідної уваги. Ми бачимо, що це відбувається, наносяться відповідні удари. Тобто комплекс ударів за останній час, ми з вами обговорювали мимохідь ці питання, він відбувається по об'єктам підприємств, в першу чергу, які виробляють підприємства воєнно-промислового комплексу.
противника Російської Федерації, які виробляють комплектуючі, складові і, і, значить, самі засоби, причому такі як ракети, безпілотні апарати, ударні безпілотні апарати, а також танки, наприклад, елементи танків, які потребують там. І тому дуже важливо, щоб ці підприємці виходили зі строю, відбувалися зупинки в виробництві цих комплектуючих і виробництві самих засобів, значить, які використовуються ворогом для нанесення ударів. Тому цей комплексний підхід дуже важливий, і ми бачимо, як останній час він реалізується.
Також сьогодні з'явилася цікава інформація про те, що вертоліт Путіна нібито потрапив в епіцентр повітряної атаки на Курську область, ну, принаймні російські медіа про це пишуть. І за словами командира дивізії П П О в Курській області, під час візиту диктатора в регіоні, мовляв, українські військові почали безпрецедентну атаку і нібито П П О там знищили сорок шість безпілотників. Йдеться про візит, єдине, що аж двадцятого травня. І от мені цікаво, чи справді могло так статися, що ціллю дронів українських був саме вертоліт Путіна, чи, власне, ну, от була атака, а ми можемо зробити висновки, що піднімати щось в небо, якось ідентифікувати і убезпечувати навіть борт, де є злочинець Путін, не виходить у росіян. Які би висновки ми могли робити, пане Ігоре?
Ну, щоб робити висновки, тут декілька факторів треба висвітлити. Ну, по-перше, дається інформація, що Путін десь щось колись працює після того, як його, і тут теж важливо, чого двійника вже там точно немає. І тому, можливо, після того там наносити відповідні удари, то, ну, безумовно, треба знищити будь-які вертольоти. А якщо що там літає диктатор, то тим більше. Але, значить, наносимо удари, в принципі, ми знаємо, Білгородщина, Курщина, по Брянську наносили удари. Це принципово важливо, тому що, тому що ми бачимо, як відбувається, ми з вами обговорювали це питання нанесення ударів ворожих по нашим містам, і дуже велика увага саме приділяється столиці, тобто місто прийняття рішення, як вони визначають, для того, щоб вплинути на наше керівництво, на наших киян, в тому числі такий подарунок на День Києва, як сьогодні відбувається, ми знаємо від Путіна, для того, щоб зламати силу духа, морально-психологічний стан нашого керівництва, наших громадян в тій боротьбі, які ми четвертий рік ведемо з цією країною-агресором.
Повертаючись до спроможностей російської П П О, хочу вас запитати про ще один випадок. Ну, пишуть принаймні, що сьогодні вночі російське П П О атакувало власний літак, і от перші неофіційні повідомлення почали з'являтися після третьої години ночі, і, очевидно, було збито військовий літак Ту сто шістдесят. Ем, є поки що тільки відео, єдине, ну, щоправда, не зрозуміло, чи це такий був військовий літак, чи, можливо, ні. А якщо навіть припустити, що це сталося, скажіть, будь ласка, наскільки імовірним є ось такий дружній вогонь в цій ситуації? Ну, тому що хоч хотілося начебто вірити, мабуть, в якусь спроможність російських навіть П П О, а тут от такий приклад, що все навпаки.
Ну, насчет навпаки, це велике питання, але Ту сто шістдесят – це стратегічний бомбардувальник, який не залітає на територію України і близько не підлітає. Вони працюють і пуски проводять з району Каспійського моря, там Саратова, наприклад, Енгельс два аеродром, ну от з різних таких місць. Якщо це що відбувалося, це точно їх засоби протиповітряної оборони, чи е, вже і не зразу це буде ясно, е, якщо вдається, вдається розробляти нашими науковцями е, такі варіанти, я б сказав би, носія, який доставляє, наприклад, е, ну, такий переносний зенітно-ракетний комплекс в якусь точку, і там запускається ще додаткова ракета. Тобто тут аналогія такою, як це у нас відбувається на морській безпілотній платформі. Тобто наші безпілотні апарати морські, вони несуть кулемети, елементи труби системи залпового вогню, несуть переносні зенітно-ракетні комплекси, і з точки зору знищення засобів ворога в повітрі вже знищили, як відомо, це унікальні історичні моменти з цих морських платформ, як декілька вертольотів, так і літак Су тридцять. Це видатна така історія і досягнення. Ну, якщо це перенесли і змогли наші на такі великі дальності, то це буде просто супер результат. Но я поки що схиляюсь до того, що скоріше того, якщо це відбулося, це Це теж дуже важливо за рахунок так званого вогня дружнього, тобто самі себе позбивали, але літак Ту сто шістдесят вони не спроможні відновлювати уже санкції, все таке решта. Росіяни навіть пошкоджені, якщо там збити, тобто відновити ще один, вони там підтримують як можуть. Там «Білий лебідь», по-моєму, він має назву, цей Ту сто шістдесят стратегічний бомбардувальник, це останній, ну, із останніх нових, тому що більш старі у них Ту дев'яносто п'ять М С, ми знаємо, які вони із останніх сил підтримують, ну, таку дуже стару літальну машину, але яка поки ще виконує свої завдання і несе ракети, скажімо, для знищення об'єктів на території України.
Пане Ігоре, і наприкінець хотіла вас запитати про допомогу від США для України. Свого часу багато хто намагався підрахувати, наскільки її вистачить, саме тої допомоги, яку надав ще надала адміністрація часів Джо Байдена, і багато хто говорив про літо як крайній термін. І розбираючи, яку ж саме критичну допомогу від США ми отримуємо, яку неможливо просто замінити європейською допомогою, звісно, всі говорили якраз про ракети до П П О і, в принципі, так самі системи, які є складовою нашої, нашого повітряного захисту. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми робити якісь висновки про те, коли або може ця допомога закінчитись, або які наслідки це матиме, чи, в принципі, мусимо ми думати про це, оскільки мене єдине, що тішить, повідомлення від медіа західних, що європейці розглядають варіант купувати озброєння у США і передавати його Україні.
Така можливість залишається. Ну, наприклад, до Петріот ще, наскільки я пам'ятаю, виробляє і Японія, можливо, Південна Корея ракети, ліцензії американці їм якби надавали. Вот, но все рівно і продавати вони самі можуть регулювати свої від себе, але вони нам фактично не надавали, чи американці, але вони можуть впливати в тому числі на такого роду союзників, які виробляють, але заборонити постачати нам ці критичні для них, для нас, я з вами погоджуюся, системи озброєння, складні протиракетні, протиповітряної оборони, а також ракети до них. Тому це така важка позиція, і ну, в цих умовах Ми бачимо, як наше воєнно-політичне керівництво, стиснувши зуби, я б сказав так, працює з американцями, незважаючи на їх зухвалу позицію, і з їх президентом, який себе таким чином поводить. Хоча є якісь ознаки, що вони там а, якось трішки приземлились американці, є висказування з цього приводу Рубіо, міністра фінансів, резолюцію джі сім була, де якби висловили підтримку Україну далі. Тобто, незважаючи на всі ці перли, які Трамп видає відносно гарності Російської Федерації, її миротворчості, її потужності і самого диктатора, преступника Путіна, слово не може Рубіо це виговорити, от, але говорить про те, що злочини Російська Федерація здійснювала. Але зараз не той час, коли таким чином кваліфікувати дії і цієї країни, і е, лідера цієї країни. Ну, можливо, на рівні дипломатичний так, для нас важливо, щоб були відповідні результати. Тобто, тобто, незважаючи на те, що закінчуються кошти, під які ще від Байдена відбувалася ця підтримка, і вона продовжується далі. Американці, по суті, все це бачать. У них не виходить там особливо відірвати, як вони хотіли, на Російську Федерацію від Америки. Ну, а подальше при розкладі, якщо Китай, значить, вирішить воювати за Тайван, це буде така е, крапка, е, спусковий гачок е, інтенсифікації етапу мирової світової війни. І якщо так, а є аналізи відповідні, в тому числі вони є у американців, то Європа, а в Європі Україна будуть е, е, грати принципово важливу роль в протидії Російській Федерації, яка спільно з китайцями буде на стороні і осі зла, до яких ще приєднається Північна Корея, чи вже приєдналась і Іран.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини, а тоді нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.